Астрологічний прогноз на тиждень з 29 липня по 4 серпня. Цей тиждень не є дуже яскравим, немає якихось дуже особливих астрологічних сполучень планет, тому в порівнянні з іншими тижнями я не прогнозую на цей тиждень якихось занадто специфічних військових подій або якихось соціальних або політичних подій. Скоріш за все, це буде виглядати як буденний тиждень, який нічим так сильно не відрізняється від інших. Можливо, також це пов'язано з тим, що увага буде привернута світової спільноти більше до Олімпіади. Наступний період, коли такі кризові більш астрологічні сполучення планет, це є після Олімпіади, після закінчення Олімпіади з 13 серпня по 24 серпня. Ну, тобто напередодні Дня Незалежності можна очікувати ескалацію в військовому плані, в політичному, в планах обстрілів і активізації якихось, скоріш всього, перед Днем Незалежності, ну, пов'язано це також буде з політичними причинами. Цього ж тижня також можна відзначити убуваючий місяць. Наприкінці цього тижня відбудеться початок нового лунного місяця, тобто це 4 серпня у неділю. А весь тиждень емоційний фон буде спадати. Дещо він буде, ну, збуджений в понеділок, вівторок, може вранці в середу, але от четвер, п'ятниця, субота він знову таки, ну, буде такий більш плавний, знижений. Це означає, що якихось особливо сильно кризових процесів на цей період я не прогнозую. Пройшло протистояння Сонця з Плутоном, яке проявилося як оці всі історії, там стріляли в Байдена, в Оріон, там якісь політичні такі кризові процеси. Такого на цьому тижні немає. Планета Меркурій знаходиться в знакі зодіака Діва, це на цьому тижні, він з суботи, з 27 липня вже там знаходиться, навіть з 26-го, з п'ятниці. Це означає, що можна підтягнути якісь матеріальні справи, тим більше давні, які довго не вирішувались, бо ретроградний Меркурій допомагає вирішувати давні справи. В кого може бути криза в цей період, це в людей, які хочуть йти далі, перти вперед, бо Меркурій розвертається назад, а людина, яка хоче по-своєму щось просувати. Тому я раджу на цей тиждень, особливо у другій половині, коли Меркурій вже зупиняється, це якби буде відчуття, що зупинка справ, зупинка комерційних, логістичних якихось, ну, процесів, вони будуть уповільнюватися. І на цій енергії, хто хоче дуже сильно розганятися, то можуть бути проблеми, в тому числі навіть проблеми зі здоров'ям. Тому я раджу на цьому тижні робити, ну, маневр, такий маневр, коли розвертатися вчасно. Якщо ви хочете дуже швидко щось зробити чи дуже швидко кудись доїхати, то цей повільний рух Меркурія може цьому робити перешкоди. <clears throat> Планети Сонце з Венерою продовжують знаходитися в знакі зодіака Лев. Знак Лев пов'язаний з увагою до якихось, ну, таких дуже яскравих особистостей. Наприклад, Валерій Залужний, от останніми днями Сонце в Леві, до нього увага, там вбивство Ірини Фаріон, якісь заяви лідерів, але це буде не виглядати як, ну, якісь такі дуже специфічні і кризові процеси, ну, а природні процеси. Також Лев пов'язаний з дітьми, тому хорошо в цьому тижні щось робити, ну, пов'язане з дітьми. <clears throat> По дням можна сказати, що у неділю 28-го і понеділок місяць буде знаходитися в Тельці. Це хорошо для покупок, для матеріальних справ, для роботи на землі. Потім в понеділок ввечері місяць з'єднується з Ураном, ну, у другій половині дня ввечері. Це означає якісь несподівані більше процеси, тому хто знаходиться в небезпечних зонах, де точаться бойові дії, то от такі несподіванки якісь особливо сильно можуть підвести в понеділок ввечері. Треба бути готовим до несподіванок. У вівторок місяць з'єднується з Марсом, це на війні призводить до емоційних атак, якихось, ну, таких емоційних дій, але водночас і нестабільних. Ну, в принципі, друга половина дня, понеділок і вівторок – це такі нервені дні, найбільш нервені цього тижня. Можливо, там буде якісь, на жаль, в тому числі резонансні обстріли в понеділок, вівторок, може навіть і цивільної інфраструктури, з послідуючим в середу тугою і печаллю з приводу цих обстрілів в понеділок і вівторок, бо середа традиційно під час війни аспект проявляється як туга печаль, це аспект між емоційним місяцем і таким печальним Сатурном. Тому середа – це більш такий день техніки безпеки, день більше печальний, день, ну, що люди будуть про щось сумувати більше в цей день. Четверг і п'ятниця місяць знаходиться в знакі зодіака Рак, це хорошо для домашніх сімейних справ. В суботу місяць буде знаходитись в протистоянні до Плутона. Це, на жаль, підвищена кількість смертей в суботу, і тому от в субота ще такий день, окрім понеділка і вівторка, коли треба бути обережними. Зараз, ну, от ще якісь такі важливі справи по своїй волі можуть ще трошки получатися в період ретроградного Меркурія. Більше вообще получається не по-своєму робити, а запитувати, більше ставити знаком запитання іншим людям, як краще. Взагалі, як досягати цілей на цьому тижні, це спілкуватися, ходити, контактувати з людьми. В контактабельному знакі зодіака Близнюки знаходяться планети активні, Марс, Юпітер, це означає досягнення цілей за допомогою ну, от, комунікацій, спілкування. Хоча, знову ж таки, це треба робити повільно, не тиснути, бо планета спілкування Меркурій на низькій швидкості. У другій половині тижня планета Венера, яка пов'язана з коханням, стосунками, робить такий стресовий аспект до Урана, тому четвер, п'ятниця можна прогнозувати якісь несподівані ситуації, ну, в стосунках між людьми. Взагалі може бути відчуття цього тижня нестачі інформації, і якщо, ну, от ми, як наркомани, під час війни звикли до інформації, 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 і ще хочу знати, хочу знати щось, то, ну, позиція планети інформації Меркурія цього тижня, вона навпаки така гальмує. Тому можна порадити переключитись з інформаційної такої складової на активну, <clears throat> тобто Марс в сильних позиціях, Сонце в сильних позиціях, тобто просто щось діяти, щось робити, не сидіти на місці. Хочу нагадати, що весь 2024 рік точки затемнень знаходяться в знаках зодіака Терези і Овін. Це означає, що в багатьох справах краще не дуже сильно розраховувати Терези на інших людей, на партнерів, а в першу чергу розраховувати на себе, на свої сили. Ну, якщо допоможуть, то допоможуть, але більш перспективно розраховувати дійсно на свої сили. Запрошую на прямий етер у неділю 28 липня о 21:00. Кого не буде, зробимо запис, можна буде подивитись в записі. І запрошую прийняти участь у зборі донатів на Збройні Сили України, традиційний збір і карти донатів ті самі. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.